Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю. Відео з вчорашнього дня. Приїхали на дачу, поки їхали, читала новини і просто, ви знаєте, знов жах, знов жах, знов жах в Києві, в нашому любимому райончику, де ми проживали з Ніком також в квартирі його батька. Ми дуже любимо цей райончик, називається він Оболонь. І якраз дуже близько до того місця прилетів шахед знов в житловий будинок. Ми дуже переживали, переживали за сусідів, за знайомих, дзвонили їм по дорозі. Спочатку не було зв'язку, потім вони все-таки перезвонили і розповіли нам так, що дуже близько це сталося, і в радіусі кілометра ця хвиля спрацьовувала, у людей повилітали вікна. Ну, слава Богу, наш будинок, він трошки подалі від цього місця. І начебто на вчорашній день всі вікна вціліли в людей. Але це просто, ну, неможливо висловити свій біль, свою ненависть до цього жахливого сусіда. Боже, треба знову про це говорити, щоб дійсно людей почули, припинили це вже жахіття, скільки може це вже продовжуватися. Така атака на мирних людей. Дуже важко було мені працювати, але треба було роботи зробити багато. І, знаєте, робота відволікає, така робота відволікає від сумних думок, але все одно ж реальність не міняється. І хочеться, щоб швидше наступив мир, і люди могли мирно працювати, жити і не думати, що буде завтра, а куди прилетить і хто постраждає. І слава Богу, що ніхто не загинув, слава Богу, що обійшлося. Але це все повинно припинитися. Дуже багато людей звернулося за допомогою в районну адміністрацію. двісті сімдесят квартир звернулися, те, що в них постраждало майно.
Але як справитися з цим своїм станом, все-таки ми переживаємо, хоч ми знаходимося в безпеці, але дуже переживаємо, що в Україні люди дуже від цього страждають, це і нерви, і здоров'я, і втрачають житло, і гинуть, і нам дуже важко це все переживати. Ну, сподіваємось на краще, друзі. Я в своїх відео стараюся більше позитиву вам показувати, але чим далі, е, щось в мене все гірше це виходить. Е, мабуть, уже накопичилася втома від е, негативних новин. Ну, постараюсь далі показати, що я вам, що я зробила на дачі. Все-таки на дачі класно. Потім ми ще поїхали, привітали Карлу, але, як відомо, ну, не, не всі люди люблять зніматися у відео, тому я так познімала якісь моменти. Звичайно, мирне життя, люди спілкуються, радіють і веселяться, смачно їдять, але водночас завжди четвертого травня кожен рік в Нідерландах відмічають День пам'яті по загиблим в усіх війнах. І теж була хвилина мовчання, обов'язково, коли у Карли гості, вісім годин вечора включається телевізор, іде трансляція цієї церемонії, і всі гості мовчать. І Карла дуже-дуже чутлива до цієї події.
А this is орхідея?
От. А потім ми ще працювали знов на дачі і приводимо дачу в порядок, щоб можна було інколи приїжджати, відпочивати, ну і нарвати якусь для себе зелень.
Вау! Який середини. Яка краса, може вона пахне?
А сусід посадить мою тепличку томати, баклажани. І теж сказав: Лена, коли будете приїжджати, беріть урожай. Ну, ось так, друзі, дачні справи у нас.
Заніс сюди розсаду. Зараз подивимося, яку вони розсаду виростили. Ось такі помідорчики і баклажанчики. Ну, правильно, бур'ян повиривали, нехай садять. А чо ж?
Може, і нам щось перепаде, якщо виросте. А в теплиці зараз, ну, до двадцяти градусів десь. В теплиці. Ну, там треба поремонтувати. Там он. Ага, він уже вставив кусок скла, там ще кусок скла немає. Поприходили, привіт! <laughs> Зустрічаю, так приємно. Ми їм хлібчик давали, ще привезли. Дивіться вже, які квіти. Ой, за тиждень так уже розпустився. Ще один тюльпанчик <laughs> стоїть тут. А цей не знаю, чи вистачить у нього сили розквітнути, якийсь ще інший. І ось цей. Побачимо. Ось такий кліматіс. Тут аж квітка застряла. Дивіться, зараз її треба витягти звідти. Якось шкода. Чого ж ти туди залізла? От так, давай сюди вилазь. Он яка гарна, дивіться. Квіточка шикарна. М-м, краса. От кліматіси тут гарні. Супер. Нікіде.
А що я тут роблю, ви запитаєте? Я трошки вигрібаю бур'ян для того, щоб перекопати цю діляночку і посіяти траву. Це за будиночком у нас, там, де ми робимо барбекю. Тут була крапива, я вам показувала, як я її трохи косила. Тепер залишки я вибираю коріння і е, хочу все-таки, щоб там трошки заросла травичка. Може, вона заглушить ту крапиву і е, буде такий газончик, <laughs> можна сказати. Але не так легко все мені вдалося, тому що тут земля дуже важка, глиниста. Е, ну, як зробила, так зробила. Покажу вам, як це все було.
Всім привіт з голландських дач, друзі. Працюємо, продовжуємо працювати. Я вам розповідала, що я хочу тут посіяти траву, е, ремонт зробити. Тут у нас є травичка, а тут була крапива. Я зараз з нею борюся. Перекопали, тепер я е, це порозбиваю ці грудки. Ну, тут глина. Думаю, трохи розоб'ю, і трава якось все-таки проросте. Коріння повиймала крапиви. От так. Українці працюють на голландських дачах.
Це просто жах. Я не думала, що тут така тверда земля, просто глина. І он такі грудки, що з ними робити, я не знаю. Ось такі. Напишіть мені, будь ласка, чи виросте тут трава у цій глині. Я знаю, що треба розпушувати гарно, але це просто неможливо. А насипати сюди гарної землі в мене немає можливості. Треба її купляти. Ну, що буде, то буде. Посію. Правда? Я думаю, що нормально. Щось та проросте. Може, пісочку сюди насипати? Мабуть, насипемо піску сюди, правда? Ой, тут буде затишний такий куточок. І ми тут жаримо барбекю. І у нас буде приємніше. То як наче в смітнику жариш барбекю. А так у нас тут буде кущик шипшини, травичка виросте. І все прекрасно. Ось, друзі, купила ось таку траву Renovation, Grass Renovation. І буду сюди її сіяти. Спочатку треба полити, гарно полю і буду сіяти. Спеціальна якась формула. Що це таке? На десять-п'ятнадцять метрів квадратних. Бачите? Ну, у мене тут раз, два, три. У мене десь півтора на п'ять чи на чотири. Ну, трошки ще й залишиться. Так, от тут можна теж підсіяти, renovation зробити, щоб у нас вже не було цих залисин таких. Ось. Там треба ще ту дошку відпиляти. Ну, займаємося благоустроєм. А постійний благоустрій. Він ніколи на дачах не закінчується. Правда ж?
Травичка підсіяна тут, підсіяна тут травичка. Гортензія ось так приживається. Щось, мабуть, підгоріло на сонечку трошки. Так, посадила сюди одну лавандочку. Теж вона щось трошки прихворіла, я її обрізала. Ну, тут є такі міцні стебельця. Кущик наче приймається. М-м, трояндочка трошки перехворіла від пересадки. Ну, це зрозуміло. І тут вже ж посіяла траву, трохи розбили ці грудки, але їх не так просто розбити. Думаю, щось проросте. Тут такий ґрунт, що треба його за один раз нічого не зробиш, треба його перекопувати, перемішувати з добривами, з піском. Ну, травичка нехай росте. Все-таки, мені здається, корисна робота зроблена. Прибраний звідси смітник, який був з пластику, з всякого непотрібу, і досіяна травичка. Ну і, звичайно, ви бачили, як все було заросше цією крапивою. Ось, а тепер такий куточок. Тут можна смажити барбекю і можна нормально пройти і не плутатися в цій крапиві. Ось такі справи робляться на дачі. Похолодало у нас, ви знаєте, прям дванадцять градусів тільки. І такий холодний вітер. Зовсім некомфортно. Дивіться, які пуп'янки вже на троянді. Скоро-скоро заквітне. Цей такий. А, так, аквілегія. Ось, <laughs> мені підказали, пані Ліда підказала з Ісландії, що це називається аквілегія. Дивіться, яка шикарна. Супер, мені подобається. Ну, полила трошки. І треба нам накрити, вже треба буде накрити полуничку сіткою. Бачите, ось скільки вже позав'язувалося, як тільки почне червоніти, зразу пташки почнуть на неї нападати. Ось. Тому треба сьогодні це все накрити плівкою. І слід наступного разу приїдемо, у нас вже буде своя полуничка. Ось так, друзі, продовжуємо далі працювати. Все настільки швидко почало рости за цей тиждень, що була жара. Дивіться, який інжир. І скільки вже на них плоді, на ньому плодів ось таких позав'язувалося. Повісила дзеркало. Хоч трошки на себе подивитись можна інколи. Чиста чи брудна.